Друзі, хочу вам розказати легенду, як утворилася наша найвища гора. Ми зараз з вами бачимо гора Говерла і оця річка Прут. В давні часи в цих краях жив хлопець, дуже гарний, високий, стрункий. І якось так сталося, що його застала ніч в лісі. І заснув він собі біля дерева, біля смереки. І сниться йому нібито чудовий сон, що опівночі із лісу, із туману вийшли дівчата, дуже красиві, неземної вроди. І навколо цього дерева, де він спав, почали водити собі гаївки, хороводи. І він проснувся, побачив із них саму красивішу, яка йому дуже сильно сподобалася. Він хотів її спіймати, але дівчата розчинилися, зникли в тумані. І в руках в нього залишилася червона стрічка, яку колись дівчата заплітали свої довгі чарівні коси. Коли на ранок хлопець проснувся, він побачив в руках ту червону стрічку, згадав про свій чудовий сон, і його замучило, закортіло, що ж то за такі дівчата по ночах по лісі хороводи водять. І вирішив він одну прекрасну ніч зробити засідку, дочекався півночі, появилися дівчата із лісу. Пізнав він цю дівчину із свого сну, спіймав її, розговорилися. А це, оказується, друзі, мавки лісові. Кажуть, що наші ліси, наші гори наповнені такими містичними істотами, як мавки. Чули про такі?
Так.
В річках, в озерах родяться русалки, а це мавки. Але так як її батько, володар наших гір, наших Карпат, сам лісовик, взагалі забороняє тим мавкам людям на очі появлятися. А тут між ними виникло таке почуття, як кохання з першого погляду. Так, і вони вирішили подальше втікти з володінь цього лісовика, з тих гір, з тих лісів, щоб щасливо жити, любити один одного. І в один прекрасний день, коли вони втекли, батько, цей лісовик, наздогнав їх і каже до своєї доньки, а доньку було звати Говерла, і каже до своєї Говерли: «За те, що ти не послухалася батьківської волі, я тебе перетворю на гору, на таку високу, щоб всі остальні ті містичні істоти бачили, що буває з тим, хто йде наперекір самому лісовикові». І коли на ранок хлопець проснувся, хлопця було звати Прут. Прут проснувся, прокинувся, побачив, що його кохана дівчина пропала, а біля його ніг виникла дуже гарна висока гора, яку він ніколи ще в цих краях не бачив. І він цілий день бігав її, кликав: «Говерло, де ти?» Але ніхто йому не відзивався. І коли він вибився із сили, впав до землі, притулив вухо до цієї гори, почув, що вона до нього шепоче, промовляє: «Коханий мій, це я твоя дівчина, батько мене перетворив на цю гору». І кажуть, що кохання настільки було сильне, що він почав сильно плакати за нею. І від його сліз утворилася оця річка Прут. І так навіки вони залишилися разом, хлопець на імення Прут і дівчина Говерла. Ну як вам, діти?
Гарно.
Гарно. Дякую за увагу.